Скаржились на загальну слабкість, болі у животі, діарею, блювоту та підвищення температури. У Микуличині отруїлись туристи з Києва. Дев'ятеро друзів на Прикарпаття приїхали ввечері 25 серпня. Після вечері туристи заснули. А погіршення самопочуття відчули наступного дня. 27 серпня вночі сімох відпочивальників госпіталізували. У ще двох осіб отруєння протікало у легшій формі.
Що вони їли шашлик, і вони їли його і ввечері готували, і потім залишки, те, що в холодильнику було, ну, звичайно, не викидали, їли зранку. Ну і дуже багато інших страв. Я як глянула список цих страв, повірте, там і вареники, там і банош, там і оселедець серед літа, і що там ще були, вареники двох видів, деруни, торти трьох видів, розумієте, там такий набір продуктів, що там, певно, здорова людина, ну не знаю, певно, би вже стала хворою.
У котеджі, який орендували відпочивальники, зазначає заступниця директора з питань досліджень біологічних факторів Тетяна Джус, готували самостійно. Окрім того, відвідували заклади харчування.
Наші постраждалі харчувалися по-різному, тобто харчувалися в закладах, місцевих закладах громадського харчування і самостійно готовили, але зараз я не можу озвучувати заклади, тому що в них не було підтверджуючих документів, тобто чеків про тих, що вони там закуповували ці продукти.
Власниця котеджу відмовилась від перевірки закладу. Наразі триває санітарно-епідеміологічне обстеження осередку гострої кишкової інфекції. Результати та остаточний діагноз туристів озвучать згодом. До слова, усіх постраждалих вже виписали з лікарні. Компанія повернулась до Києва. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».